Павло Сушко, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, також з нами на зв'язку. Пане Павле, ось ці побоювання місцевого населення, вкрай важливо з ним працювати. Люди бояться повернення тих жахіть. Люди були під окупацією декілька місяців. Я розумію, що ні ви, ні наш гість студії Ростислав Смірнов не можете відповідати за Збройні сили, хоча ми розуміємо, що вони роблять все можливе для того, щоб цього не сталося. Але що робити з людьми, коли в них може зникнути цей страх? Вони живуть дуже близько до Російської Федерації.
Ви знаєте, люди дійсно налякані, але вони не налякані нашою армією та е, звільненням. Вони просто налякані за весь той час, як коли їх запугали там і всі катування, які відбулися, і на підвали забирали. Тому це просто, на мій погляд, це синдром такий зараз, тому що є дуже багато людей, які просто радіють, коли бачать або військових в формі, або з ними спілкуєшся. Єдине, що коли запитуєш, як вам тут було, то дійсно вони ледве стримують сльози або riдають. Є випадки, коли люди навіть не знають, що їх вже деокупували. Або, знаєте, от я три дні назад був, ми заїхали в селище Козютівка, застрягли там на машині, просто дощ йшов, і вийшла бабуся, і ми, ну, думаємо, у нас набори є продуктові, зараз віддамо їй набори. Ми, я підійшов до неї, і якраз в цей час ми знімали, як ми застрягли, і продовжував знімати мій помічник. І я кажу, ми зараз вам дамо набор, а вона дивиться на, на мене і не розуміє. А потім така каже: хлопчики, а ви наші? І я кажу, ну звісно, бабуся, наші. І вона нас до себе потягнула, обійняла, почала просто ридати. Я не міг стримати сам сліз. І вона просто ще раз перепитала, ви звідки? Я кажу, з Харкова. Вона ще раз мене обняла. Тобто, розумієте, вона бачила, е, бачила військових, але не знала, що їх вже звільнили. І таких випадків багато є. В Балаклії, наприклад, спілкувалися з вчителями, які, до речі, багато вчителів, які не стали співпрацювати з ворогом, відмовилися працювати в школах. І вони кажуть, ми не розуміли, як, як це робити, щоб їх не роздратувати, рашистів цих. Вони кажуть, якщо я скажу доброго, добрий день, то я вже нарвалася. Чи я скажу доброго дня, також нарвалася. Тобто вони не знали взагалі, як там себе поводити. Але єдине, що вони знали, це коли я запитав, як ви відчули, що наступ приближається, що скоро все закінчиться. Вони кажуть, воздух став, ну, інший. По-інакшому стало дихатись, і ми це відчували. І ми ховалися по підвалах ще дужче, тому що ми не мали права, так вона й каже, не мали права загинути саме в цей час перед нашим звільненням. І вони дуже всі, ну, щиро раді. Вони... Єдине, що от в таких великих містах дійсно, от я і в Ізюмі я відчув Ізюм і Куп'янськ, люди от більш, більш перелякані і Не, вони, вони, може, і хочуть розповісти. Знаєте, я розповідав цю історію, коли ми роздавали гуманітарну допомогу в Куп'янську, і люди збиралися, і підійшла одна жіночка, і вона мені на вухо почала роз, роз, читати вірш українською мовою, вірш, який вона сама написала під час окупації. Я запитав, ну чому ви так тихо говорите? Вона каже, я боюся, я боюся. Я говорю, чому боїтеся? Вона каже, я не знаю, хто серед цих людей зараз стоїть, як взагалі. І дуже багато, ну, і, і хтось може, ну, може хтось розкаже просто. Ну, тобто, розумієте, да, оцей острах говорити українською мовою під час окупації.
Пане Павле, але по суті ви зараз чудово відповіли на питання, яке виникає у нас, чому росіяни мовчать. Люди після окупації за півроку бояться говорити, а росіян роками привчали до того, щоб мовчати. Пане Павле, чому ви вирішили на власні очі бачити там, що відбувається на деокупованій Харківщині? Ви людина, яка опікується гуманітарними питаннями на рівні законотворців. Що вам дає зараз бачення цього життя отак на власні очі? Можливо, це спонукатиме вас до якихось безпосередньо розуміння змін, які треба вносити і в законодавство. Можливо, ви розумієте, що якийсь прошарок гуманітарної допомоги населенню на деокупованих територіях ми не тягнемо, і зараз це найперше, чого потребують ці люди.
Знаєте, з перших днів війни в Харкові, на Харківщині і виїжджали на засідання, поверталися назад, і постійно з військовими нашими, і з людьми були. Особливо сьогодні мені дуже важливо бути поруч з людьми, бути як можна швидше, бути в тих населених пунктах, поспілкуватися з людьми і підтримувати їх. Коли ми під час активних бойових, бойових дій в Харкові приїжджали з офіцерами, з командуванням або просто солдатами, виїжджали на передові позиції, і на тій території, де тільки-тільки звільнили, ми наступного дня вже були там, коли ще був обстріл, і ти забіг, все горить, ти забігаєш в те укриття, я не буду назвати цю точку, але забігаємо, там двадцять нацгвардійців сидить, ще якісь військовослужбовці інших формувань, і, і бачиш обличчя цих хлопців наших, фронтовиків Нацгвардії, дехто наляканий, а хтось просто впевнений в собі. І ти туди приїжджаєш разом з офіцерами, які налагоджують оборону цього містечка. І хтось дізнався, що я народний депутат, і підійшов до мене. І скажіть, будь ласка, ви правда народний депутат? Я кажу, да. А що ви робите? Кажу, приїхав, щоб бути з вами, щоб вас підтримати, щоб дізнатися, яка вам допомога потрібна, і допомогти вам. Дякую вам. Ми думали, що ви всі втекли. Це було ще на початку війни. Розумієте, це важливо було також бути поруч з військовими. Важливо бути зараз поруч з людьми. Не знаю, як це може пафосно звучить, не пафосно, але це наш сьогодні обов'язок бути там і Просто розділити з ними ту біль, яку вони сьогодні відчувають.
Так.
І, звичайно, звичайно, зробити висновки.
Ну, бачите, це ваша, це ваша особиста совість так підказує вам, тому що деякі депутати нормально почуваються у Відні чи десь за кордоном. Пане Павле, дякуємо вам. Павло Сушко, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, був з нами на зв'язку.